Всім привіт! Сьогодні будемо робити чотири джі антенну для того, щоб спіймати хоч якийсь інтернет в нашому селі. Взагалі тут нічого не ловить і можна хоч якийсь зв'язок спіймати, лише вилізши на дерево. А взимку по деревах я лазити не люблю, тому роблю чотири джі антенну. Поїхали, буде цікаво. Перш за все качаємо та встановлюємо додаток, який має назву Vegatel. Вибираємо в мережах, мобільних мережах в телефоні чотири джі мережу і дивимося в додатку Vegatel, на якій частоті працює передаюча вежа. А в моєму випадку це частота дев'ятсот мегагерц. Тому будемо робити антенну саме на цю частоту. А ви перед тим, як робити антенну, перевірте, яка частота вам потрібна. В моєму випадку це дев'ятсот мегагерц. Здебільшого на дев'ятистах мегагерцах працюють вежі в селах, там, віддалених районах і так далі. Запускаємо програму наступним, наступним кроком запускаємо програму Контенатор, вибираємо антенну Yoga Disc Antenna і вводимо значення нашої частоти дев'ятсот мегагерц. Ввів частоту і натиснув «Порахувати» Calculate. А, ось параметри нашої антени на екрані. Я їх скину ще до себе в телеграм-канал. Нагадую, антена на дев'ятсот мегагерц, вам може бути потрібна інша антена на іншу частоту. Тому перевіряйте, на якій частоті працює передаюча вежа. Тепер переходимо до виготовлення самої антени.
Коротше, вирізав я зі шматка бойлера круг, але воно, ну, метал дуже тонкий, гнеться, не годиться. Тут товщина пів міліметра. Знайшов отаке міліметрове желізо. Ржаве, але його відшліфую. Ну, вирізав уже перший самий великий круг, отакий от вийшов. Як робив? Кернем по центру, штангелем по розміру, ну там розмір із десятими міліметра. Виставляємо розмір, відмічаємо штангелем, ну, прошкрябую. Ось, потім, потім беру ножицями по металу, вирізаю, а потім болт на шість сюди в дрель і доводжу до рівного стану на точильному крузі. Ось отак. Потім ще шліфмашинку зашліфую, щоб ржавим не був і припаятись нормально. От отак. Оце перший такий диск вийшов. Показую, як далі буду вирізати. На штангелі виставив дев'яносто два і чотири міліметра. Приміряю так, щоб вистачило металу.
Вистачить. Кернемось по центру. Є. Тепер сверлюсь, засверлююсь і уже від засверленого буду виміряти, тому що можу засверлитись якось не так. Сверлюсь на шість. Я намагаюся різати якомога точніше, тому що якщо ви думаєте, що ви виріжете диск і зможете його підрівняти на наждаку, наприклад, ну я його підрівнюю, зажимаю болтом шестірку в шуруповерт дрель і обточую ще підрівнюю на наждаку, то якщо буде дуже сильно нерівний, то буде бити і не вийде у вас нічого. Коротше, ріжемо як можна рівніше, ну там якісь е, дефекти, то, звісно, ви сточите на наждаку, але старайтесь робити відразу нормально. Ось. Так, ну, кицюня, не заважай. Ти хоч погріться. Я понимаю. А я хочу на шпильки різьбу нарізати. Не заважай, не заважай. Ти бачиш, що я роблю?
Розмічаю отвори під основний дріт, серцевину дрота. Буду ставити дріт ар джей п'ятдесят вісім. Його рекомендують використовувати для таких, такого типу антен. Ну, можете брати краще, якщо у вас є можливість. Роблю антенну під два дроти, ну як все як на кресленні початковому. Для цього потрібно рівно під дев'яносто градусів просверлити такий же самий отвір на такому ж, на такій же самій відстані від краю диску. Розмічаю все, тобто два отвори будуть відносно центру диска під дев'яносто градусів. І засверлюємося відповідно в заготовці. Вийшли отакі от отвори. Тепер болтом на шість стягую великий диск, він перший, та другий диск, і буду засверлюватися, для того, щоб точно можна було спозиціонувати основну частину кабеля і оплітку. Засверлився, точно співпадають отвори, ну і в великому диску потрібно розсверлити потрібного діаметру отвори, тому що, ну, звісно, зараз вони для того, щоб лише центральну жилу тут можна було протягнути. Лужу диск, він важко лудиться, міліметровий метал важко прогріти, тому використовую фен і паяльник. Не можу сказати, що це прям прорив, але все-таки допомагає. Відстань міряю від диска до краю гайки. Виставляю диски за допомогою двох гайок, однією підтягую, другою затискаю. Ну, отаким от чином. Одну гайку тримаю, іншою затискаю. Припаюю оплітку кабеля. Оплітку припаємо до першого великого диску, центральну жилу до другого диску відповідно. Припаяв, обрізаю зайве. Ну і так само виставляю всі диски. Штангелем міряю відстань згідно з кресленням.
Вийшла отака от антена дев'ятсот мегагерц. Тепер будемо пробувати її підключати. Що вона покаже. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.
Як бачите, один телефон зовсім нічого не ловить, а інший ловить дві палички чотири джі. Під'єднав телефон за допомогою отаких от завитушок, скрутив просто центральну жилу, таку завитушку, одну поклав зверху телефону, іншу під телефон і зробив такий собі бездротовий адаптер для підключення смартфону. Досить зручно, поклав смартфон, поклав ці завитушки, все ловить. Антенну встановив просто на горищі а, дому. А, в принципі, працює, а, мене влаштовує. Зараз перевіримо швидкість.
Заходимо в спідтест і перевіряємо швидкість. Ну, швидкість нічого фантастичного. один мегабіт е, показує, але до цього взагалі не ловило. Тому я й цьому радий. В подальшому буду робити е, дзеркало із супутникової тарілки. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і ставте дзвіночки.